4 липня Сполучені Штати Америки відзначають свій День Незалежності. Саме 4 липня 1776 року США перестали бути колонією Великої Британії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розставити декілька акцентів з приводу боротьби США за свою незалежність, тих акцентів, які є дуже важливими для українського народу, для побудови українцями своєї справжньої української держави. І, власне, тому не просто так я на заставку до даного відео взяв фразу «Не роби так, як кажуть англійці, а роби так, як роблять англійці». Ця фраза широко використовувалася американцями в боротьбі за свою незалежність, і вона стосувалася безпосередньо економіки. Насправді можна підтексти певні шукати в різних сферах, але економіки вона стосується безпосередньо. Про що йде мова? Сполучені Штати Америки були колонією. Вони сплачували там якісь вищі податки, якась частина їхніх грошей йшла в метрополію, тобто в Велику Британію, але це не все. Була певна економічна політика, яку використовувала метрополія відносно своєї колонії. В чому вона проявлялася? Вона проявлялася в тому, що колонію робили своїм сировинним придатком. Тобто Сполучені Штати Америки в різний час поставляли в Великобританію різні продукти. До прикладу, цукор, тютюн, шерсть, але не переробляли той же ж самий тютюн чи ту ж саму шерсть у вже готові вироби. Про що йде мова? Мова йде про те, що, будучи метрополією, Велика Британія провадила відносно своїх колоній таку економічну політику, яка ті колонії тримала в стані ресурсного придатку. І, власне, ресурсний придаток постачав сировину, але не формував високу додану вартість. А вся висока додана вартість, тобто економічний зиск, який утворюється при переробці певних продуктів, вона насправді осідала в самій Великій Британії, а Сполученим Штатам Америки залишалися копійки. І, власне, масштаб Сполучених Штатів Америки був дуже великий, території величезні, кількість населення невелика, сформувався свій клас буржуа, і їх не влаштовувала така ситуація. Вони хотіли робити переробку в себе для того, щоб заробляти якомога більше. Вони хотіли провадити в себе індустріалізацію і ще багато-багато всякого.
Це і послужило ключовою причиною, економічним базисом боротьби Сполучених Штатів Америки за незалежність. Нам це дуже важливо усвідомлювати. Чому? Тому що українці здобули формальну незалежність в 91-му році. Але при цій формальній незалежності в нас вирвали і продовжують виривати весь економічний базис. Нас зруйнували всю промисловість. Ми зі статусу космічної держави в економічному плані були опущені до статусу бананової республіки. Не так давно президент Зеленський, колишній президент Порошенко разом з пінчуківським Вакарчуком проголосували за розпродаж землі і надр. Тобто нас реально трансформовують в такий собі сировинний придаток. І коли американці казали «не роби так, як кажуть англійці, роби так, як роблять англійці», що вони мали на увазі? Вони мали на увазі, що Англія вибудовує в себе системи переробки сировини і випуску продукції з високою доданою вартістю, максимальна індустріалізація, модернізація. Чим більш сучасний, чим більше переробки, тим вища додана вартість, відповідно, тим більше грошей і тим більше багатіє країна. Тому треба дорівнятися. Треба робити те саме, що робила Британія. Така була їхня позиція. Україні в економічній політиці треба робити все так само. Нам треба дорівнятися, нам треба дивитися на розвинуті країни світу і старатися будувати в себе такі самі системи переробки, для того, щоб продавати не сировину, не вивозити з України, там, я не знаю, руду, а продавати там хоча б листковий метал, прокат, труби чи краще автомобілі. В автомобілі, до прикладу, йде максимально висока додана вартість металу. Не вивозити зерно, а вивозити хоча б муку чи макарони, а чому ні? І ще багато прикладів з такого розряду можна навести. Це те, яким шляхом нам потрібно йти, і цей шлях насправді є дуже-дуже важливий. І в даному випадку, якщо американці використовували гасло «не роби так, як роблять англійці, а не роби так, як кажуть англійці, а роби так, як роблять англійці», нам можна це гасло трансформувати «не роби так, як кажуть євреї, а роби так, як роблять євреї». Адже Ізраїль, як держава єврейського народу, знаходиться в умовах постійної війни, фактично в оточенні ворогів. Як він побудував свою економіку? Що вони настільки сильно, настільки потужно себе забезпечують? Як там вирішено земельне питання? 92% землі, все перебуває в державній власності і все передано в оренду. І оренда в основному на так званих кооперативних умовах, скажімо так, сформована так, щоб приносити максимально великий зиск.
Зиск і місцевому населенню, і максимально великі прибутки. І таких прикладів багато, чи зараз, до прикладу, там йде війна, так, але той же ж завод Intel там будує найбільш масштабний інвестиційний проект, там вартістю 25 чи 27 мільярдів доларів зараз. В тих умовах, що постійно там насправді десь тривають обстріли, десь бойові дії і так далі. Для чого? Для того, щоб створювати максимально високу додану вартість. От і нам потрібно йти тим шляхом, зберігати своє національне багатство і в рамках економіки формувати в себе тут в Україні максимально високу додану вартість, пам'ятаючи при цьому, що Україна з одного боку є державою українського народу, ну от Ізраїль – це держава єврейського народу, Польща – це держава польського народу, а Україна, власне, природно має бути державою українського народу, що в даний момент часу не реалізовано. Тому що в даний момент часу влада в Україні знаходиться в руках ворогів українців, які, власне, нас і трансформовують в такий сировинний придаток, в таку собі бананову республіку. А нам треба користуватися тими всіма позитивними досягненнями і позитивним досвідом, зокрема Сполучених Штатів Америки, які зараз надають Україні найбільшу допомогу. Не таку, як нам потрібно для перемоги, але найбільшу, завдяки чому, власне, ми зараз ще й тримаємось на плаву. Тому, власне, я вітаю всіх громадян Сполучених Штатів Америки, ну і в першу чергу, само собою, українську діаспору в Сполучених Штатах Америки, яка там є дуже масштабна, із Днем Незалежності США. А нам всім, українцям, бажаю користуватися тим величезним гірким досвідом, напрацьованим в тому числі і Сполученими Штатами Америки, в боротьбі за свою незалежність. І використовуючи його, я думаю, що я впевнений, що ми зможемо побудувати Україну як вищу форму організації українського народу, в якій влада і власність належатимуть і функціонуватимуть в інтересах всього українського суспільства, а не групи олігархів, транснаціоналів-глобалістів чи, само собою, московської агентури. Думаю, що це коротке, але досить таки важливе відео, тому прошу вас про інформаційну підтримку. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую всім за інформаційну допомогу, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.